Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні у Куп'янському районі на Харківщині російський снаряд влучив у трубопровід з аміаком. Є розгерметизація трубопроводу, голова ОВА Синєгубов. На місці розгорнули штаб для ліквідації наслідків. Виїхали рятувальники та екстрені служби. Про це раніше в своєму телеграм-каналі попереджав Тарас Чорновіл. Тут вирва від ракети Х-22 10 метрів глибиною. Аміакопровід залягає на 1,4 метри під землею. Прицільність нікчемна, але активно цими і іншими ракетами б'ють якраз по районах, де проходить аміакопровід, зокрема між Дніпром та Запоріжжям, біля Миколаєва і закінчується під Одесою. І тиск у ньому 35 атмосфер. При влучанні навіть звичним РСЗВ ці міста можуть перетворитися на аналог газових камер у концтаборах. Це серйозна небезпека. І от Синєгубов повідомляє про розгерметизацію. В той же час президент України Володимир Зеленський не так давно заявляв, що погодиться на відновлення постачань російського аміаку трубопроводом через Україну лише в тому випадку, якщо Росія поверне військовополонених. Про це він сказав в інтерв'ю агентству Reuters. Аміак використовується для добрив. Я проти поставок аміаку з Росії через нашу територію. Я зробив би це тільки в обмін на наших полонених. Саме це я запропонував ООН, сказав Зеленський. Він додав, що Росія тримає під вартою більше українських солдатів, аніж Україна російських. ООН закликає відновити роботу аміакопроводу Тольятті Одеса, зупинену після російського вторгнення до України 24 лютого 2022 року. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш в інтерв'ю турецькому агентству Анадолу заявив, що ООН, Євросоюз та США знову і знову повторюють, що західні санкції не поширюються на продукти харчування та добрива. Нам дуже потрібні російські добрива у момент, коли ми спостерігаємо кризу на ринку, сказав Гутерріш. За його словами, у різних країнах люди перестали садити та сіяти, бо у них немає добрив. Як бачимо, Росія вирішила влаштувати провокацію, аби натиснути в черговий раз на українську владу. Нічого не вийде. Залужний та президент справляться зі всім, якщо їм не будуть заважати зрадники. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.